Уперше я почув про штучний інтелект років десять тому. Я їхав у машині, досі пам'ятаю цю мить, навіть пам'ятаю, де я був і куди їхав, коли почув одного тоді ще невідомого мені науковця. Науковця звати Джефрі Гінтон, і він казав про те, що тест Тюрінга здійсниться не всередині тридцятих, як нам обіцяли, а значно раніше, швидше за все, на початку двадцятих. Тоді я нічого не знав ані про тест Тюрінга, ані про Джефрі Гінтона, і його слова видалися мені цікавими, тож я зацікавився цим питанням. Тест Тюрінга популяризував дехто Алан Тюрінг у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, як з'ясувалося у своїй книжці «Обчислювальні машини та інтелект». Ось так називалася ця книжка. І він сказав, що якщо в текстовому редакторі людина буде спілкуватися з кимось і після тривалої бесіди не зможе визначити, це машина чи людина, то ця машина, здатна підтримувати людську розмову, є штучним інтелектом. З'ясувалося, що це здійснилося на початку двадцятих, а саме у двадцять першому році, ну, можна сказати, і раніше, дехто вважає, що і раніше, але відтоді, як було випущено чат джі пі ті три точка нуль, саме чат джі пі ті три точка нуль офіційно вважається народженням штучного інтелекту за визначенням Тюрінга.